Друзі, привіт! Вітаю на SlavCO Show. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому Deribit просить власників російських паспортів на вихід. Розглянемо, чому за попередній тиждень ми отримали з вами мінус на SlavCO Show і спробуємо дати прогноз на крипторинок. Цікаво? Let's get into it! Вчора почала поступати інформація, що всі власники російських паспортів, хто торгує на біржі Deribit, отримали листи щастя з повідомленнями, що в найкоротший термін їм слід закрити свій аккаунт і вивести всі кошти з біржі Deribit. І, чесно кажучи, піднялася певна хвиля паніки. Звичайно, Deribit не основна біржа. Більшість росіян торгують на Bybit, але вони вже прогнозують, що так само може поступити Bybit, і такі самі листи вони можуть отримати з Bybit. Цікаво слухати їхні аргументи. Європейці такі погані, вони нас не поважають, вони нас не люблять, вони там прогинаються під щось. І жодного моменту, от чому це так відбувається? От просто так, ні з того, ні з сього Deribit вирішило, що росіян треба випхати. От просто нічого не відбулося, правда, за останні 3 роки. Ніхто нічого не каже. Ці люди невиправні. Вони, чесно кажучи, не виправляться. Що я можу рекомендувати їм? Інвестуйте, чуваки, у своїх півнів з гімна, інвестуйте, чуваки, в лапті, інвестуйте на крайняк у свою срану Мосбіржу, де все йде вниз, де люди прогорають, де втрачають мільйони. А якщо хочете бути в цивілізованому світі, то або виїжджайте нафіг з тої Росії і перестаньте там платити податки, або, якщо можете, то знімайте свого Гітлера. І буде все у вас добре, і ніхто не буде вас виганяти. Поїхали далі. І так, друзі, подивимося результати нашого попереднього тижня. Ми отримали збиток 2628 доларів, і біткоін просів із 104 206 на 96 700, тобто на 7,5 тисяч доларів. Падіння досить суттєве. Ну, збиток очікуваний, було дуже багато тижнів плюсових підряд. Бачите, одні плюси. І це абсолютно нормально. З хорошого, наш баланс в біткоїні сильно підріс. Було 1,793, стало 1,905. Бачите на графіку, як це гарно видно. Це таке. І дивимося, що з нашими опціонами. Тут червоні дні. Всі наші продані опціони дали нам мінуса. Таке буває. Трейдинг – це така штука, що не завжди плюси. Бувають мінуси. І, чесно кажучи, я підозрюю, що це далеко не останній мінусовий тиждень. Якщо не буде швидкого розвороту вгору, то у нас буде кілька підряд мінусових тижнів. Зараз від закриття біткоін далі впав. Подивимося на наш баланс.
Зараз у нас в біткоїні ми виросли, а тут ще на 1000 доларів упали. Так що потрошки падаємо в доларі, ростемо в біткоїні і чекаємо, поки буде якийсь розворот ринку. Також я почав набирати комбіки. Бачите, у нас тут вже пішов движення. Комбіки своє відіграли. Ми на них непогано захеджувалися. Тепер ми їх набираємо. Чому ми їх набираємо? Бо вони зараз дешеві. Дивіться. Пам'ятаєте, тут відсоткові ставки на депозити ми колись говорили. І хто уважно слідкує, пам'ятає, що тут були суми 13, 14%, 12%. А тепер дивіться, 8,34%. Це означає, що люди на ринку розувірилися в ріст біткоїна. Ну, по крайній мірі, вже не так активно вірять, як раніше. Того час комбіки набирати, ну і по великому час потрошки в ринок заходити. Хто вірить, що це корекція, а не початок ведмежки. Ми маємо бути готові до всіх сценаріїв. Це що стосується Deribit. Ми вже на один біткоін продали опціонів. І на всякий пожарний я купив на 0,2 біткоїна опціонів. І в мене карма, що на куплених опціонах вічно я мінусую. Але ці опціони експіруються аж 21 лютого через 2 тижні. До того часу може бути ще ріст, можуть дати плюсик. Такі от справи. Ідемо на біржу BitMEX. А тут у нас все цвіте і пахне. Чому? Бо тут ми шортимо всякі різні монети. Дивіться, яка краса. По Sui, що ми маємо? 2150 доларів в плюсі. По Solana. По Solana ми маємо 4100 доларів в плюсі. Причому, подивіться, зараз ціна Solana 193 долара. В шорт ми заходили зі 185, і ми цей шорт розторговували. І замість мінуса ми маємо шикарний плюс. По Пепе. По Пепе я трошки позицію зменшив, як і по Sui. І по Пепе у нас зараз, бачите, 6700, майже 8700, ну, 8600 доларів в плюсі. Теж все класно. Ну і саме герой це у нас тут Litecoin, там реально великі об'єми. Тут у нас в плюсі 12,5 тисяч доларів. Тому, в принципі, професійні трейдери можуть заробляти не тільки на рості, а й на падінні, і досить нормальні суми. Так що, отак, поїхали далі. Друзі, спробуємо дати з вами прогноз на крипторинок. Звичайно, будь-який прогноз – це справа дуже-дуже невдячна, але все-таки маємо право. Тільки пам'ятаємо, що мій прогноз – це моя власна думка, в яку я інвестую власні кошти, і нічого більше. Це в жодному випадку не рекомендація вам до якоїсь дії.
Ви, мабуть, пам'ятаєте, що уже не перший тиждень я прогнозую, що крипторинок впаде. Коли я говорю крипторинок, в першу чергу я маю на увазі біткоін. Адже в основному я торгую біткоїном, а різними щиткоїнами я торгую тільки від шорта. Чесно кажучи, з дуже гарними результатами. Ми сьогодні їх подивимося. Так от, мій прогноз лишається в силі. Біткоїну потрібна корекція і потрібне падіння. Але є певні нюанси. Я вже 8 років на ринку, і я, в принципі, знаю, як відбувається падіння. От серйозні падіння, такі відсотків на 20, на 30, вони відбуваються в ті моменти, коли ринок перегрітий, коли індекс страху та жадібності знаходиться глибоко в жадібності або навіть в екстремальній жадібності. От тоді, як правило, ідуть сильні падіння. Що маємо зараз? Зараз індекс страху та жадібності знаходиться в зоні страху. В принципі, це важливий індикатор. Тому I am little bit confused. Конкретно я не впевнений, що саме зараз ринок буде падати. Ситуація незрозуміла. Швидше за все, я думаю так, що біткоін має падати. Багато людей, багато інвесторів злякалися, вони фіксять свої позиції. Більшість плюс, хтось у мінус, хто встиг закупитися на 108-110. Більшість плюс, звичайно ж. Але великі гроші цей біткоін потрошки викупають і не дають йому можливості сильно впасти, не дивлячись на всі індикатори і не дивлячись на те, що гарна корекція от потрібна. Вона вже не то, що дозріла, вона вже перезріла. Тому, в принципі, на SlavCO Show я стою ф'ючерсами в шортах, а опціонами я дивлюся вгору. Наша мета – збирати опціонну премію. В принципі, це стратегія досить складна, вона тільки для професіоналів. Вам же ж я можу порекомендувати. Все те саме. Якщо ви торгуєте, торгуєте тільки біткоїном. Не звертайте увагу на альткоїни, на щиткоїни, навіть на ефіріум не звертайте увагу. Подивіться самі, що робиться. Біткоін виріс, ефіріум нормально не виріс. Біткоін трошки впав, ефіріум звалився відсотків на, не знаю, 25-30, мабуть, треба дивитися. Будьте розумними, не вважайте, що ви зможете переграти ринок. Початківці мають торгувати біткоїном і на споті. Па-па!